Війна триває, а це означає, що депутати Лозівської міської ради продовжують виділяти кошти для закупівлі необхідного обладнання для наших захисників. РЕБи – це те, що буде захищати їх, бо для нас важливо життя кожного нашого захисника. Ми й надалі будемо разом з районною радою продовжувати допомагати. Хочу вкотре подякувати нашим любим захисникам за те, що вони нас захищають, оберігають. Ми вдячні кожному з вас. Дякуємо. Слава нашим героям!